Українська народна казка зимівля звірів. В одного ледачого і злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякий робив, а вола за все це в холодній повіці держали й харча поганого давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде, і покинув віл хазяїна. Йде віл іде, а назустріч йому баран. Куди баран йдеш? питає Віл. Від зими лютий тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зо мною веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, рохкає. Куди клоповуха йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, відказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. І де гусак збоку набік перевалюється, сам до себе говорить Куди гусач йдеш? – питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красно шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм. Півник співунець, червоний гребінець, поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує півник співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає, вілий каже. Давайте, друзі, хату шукати. Мені та хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. І я морозу не боюсь, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть, гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще стіжок сіна. Зажив тобі тоді собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна й хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчини він двері, а коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну. Однаково не по поможеться тобі, змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі. шули твоєї хатини підрию. А жити тобі в хатині. Ясно, не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хати, не пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півни. Пусти, братику, погрітися, не пущу, вас пугріє, а як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищупую. А як каже півень, усю стелю на горіщі з грибу ногами не жити тобі в хатині? Змерзнеш. Що його робити волові? Пустив він до хатини і гусака з півнем, стали тоді жити вони всі вкупі. Бігла собі пожива, шукаючи, повз хатини лисиця? Чує півень, пісні виспівує, забажалося лисиці. Півнячого м'ястя посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя й до вовка та й каже їм Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу, тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі вовче хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, масю, Отказує ведмідь з вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді каже вовкові Ти йди вперед. А вов одказує йому Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно й побачив до хатини звірі йдуть. Перелякався баран. Перелякалася свиня, перелякалися гусак з півним. Що його робити? А він тоді каже: не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні і тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди дружка-дружку виручаємо. Давайте ж і зараз, спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося, загукали всі, сказали, зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак, як вискочать з хатини, не вспів ведмідь ні на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу. З розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами й рилом, а гусак теж задніх не пасе. Товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу, як загорлає кукоріку. Вовкові здалося, що півень кричить за ріжу. Перелякався вовк. Та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі, а віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині.